Частину роботи я роблю офлайн, тому <laughs> треба перевіряти себе, що зроблено, що ні. Дякую за вподобайки, друзі. Дуже приємно. Ольга, вітаю. Вітаю. У нас тут знову шкарпетки. <laughs> Нескінченне свято. Так, і далі. Получається, що ще, крім цього, ще одну шкарпетку зшити і у всіх шкарпеток сховати вузлики. Начебто небагато роботи, але вона одноманітна і здається такою довгою. Найскладніше почати діяти, все інше залежить тільки від наполегливості. Це так. Щира правда. Будьмо наполегливі у своїй праці.
Так. Ось такі у мене трапляються петлі зайві. Це коли за сусідню голку чіпляється крайчик нитки, коли ряд переходить. Коли такі петлі великі, то я їх розрізаю і ховаю у в'язання як звичайний вузлик. Коли коротенькі, то для того, щоб взагалі не розпустити в'язання, я просто розправляю ниточку, наскільки це можливо. Ну, чому мені? Скільки тут вузликів. Знову та сама проблема. <clears throat> Цеплюча така нитка, значить, була.